Десятки людей загинули в сирійському місті Халфая, коли потужна авіаційна бомба влучила в пекарню. Відповідальність за бомбування несе сирійська армія, кажуть повстанці. Вони не змогли одразу назвати кількість жертв атаки, але припускають, що їх буде дуже багато. В момент вибуху в черзі за хлібом стояли кілька сотень людей. Через громадянську війну постачання продовольства нерегулярне, тому людям доводиться годинами стояти в чергах за продуктами, коли вони врешті-решт з'являються. Халфаю вже кілька тижнів контролюють повстанці після того, як відбили її в урядових сил. Разом з тим міністр інформації Сирії Омран Зобі заявив, що повстанці здатні лише на партизанські напади і не можуть довго утримувати навіть маленький блокпост. У неділю в Дамаск прибув спеціальний посланець ООН та Ліги арабських держав Лахдар Брахімі. Його делегація перетнула сирійський кордон з боку сусіднього Лівану. Дипломатові довелося їхати машиною, оскільки навколо міжнародного аеропорту Дамаска точаться бої між армією та повстанцями.